Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Отже, влада озвучила нам правду, так скажемо, це шокуючі цифри від Національного банку. По-перше, це кількість українців, яка виїхала за кордон у 2024 році, та прогнозована кількість, які мають виїхати ще у 2025 році, чи можуть виїхати. Тобто, чому українці виїжджають, які причини, які наслідки, і також, чи зможуть чоловіки, наприклад, виїжджати одразу після скасування воєнного стану. Підпишіться на канал, підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую. Отже, почнемо з офіційної інформації. Національний банк України опублікував, так скажемо, тривожний звіт. У 2024 році з країни виїхало офіційно півмільйона громадян. А у 2025 році очікується ще щонайменше 200 тисяч виїзду українців за кордон. Тобто за 2 роки населення України, по-перше, може скоротитись на 700 тисяч осіб. Я вважаю, що це катастрофа. І ці графіки, до речі, наведені у звіті, демонструють, як кількість українців за кордоном, звичайно, також зростає. Ну, це логічно, тобто з України виїжджають, за кордоном ця кількість зростає. Офіційними даними, за кордоном було 6 мільйонів 400 тисяч, а зараз прогнозована кількість 7 мільйонів 100 тисяч українців. Чому їдуть люди? Тобто, за офіційною версією того ж Нацбанку, основна причина – це саме постійні російські обстріли. Однак не все так однозначно. Якби справа була тільки у війні, то українці переїжджали би, наприклад, відносно в безпечні регіони країни, такі як Закарпаття чи Волинь. Є й інші чинники, які також підштовхують людей залишати Україну. По-перше, це розмови про можливе зниження мобілізаційного віку до 18 років. Це, погодьтесь, викликає паніку серед батьків, які намагаються, звичайно, вивезти своїх дітей за кордон. Незважаючи на офіційні запевнення влади, що цього не станеться, люди не довіряють владі, адже раніше вже були ситуації, коли реальність не відповідала обіцянкам. По-друге, це зростання цін та податків. За прогнозами того ж НБУ, до кінця року пальне, наприклад, подорожчає на 13,5%. І причина це не ціни на нафту, а підвищення акцизів, яке відбулося, ви знаєте, в цьому 2025 році. Тобто бізнес, як наслідок, змушений закладати ці податки в вартість товарів, а в результаті всі витрати лягають, звичайно, на плечі звичайних громадян України. Посилення контролю за грошовими переказами, зростання тарифів комунальних послуг, девальвація гривні, інші економічні чинники створюють додатковий, погодьтесь, тиск на населення. Тобто люди просто не бачать можливостей для фінансової стабільності в країні, тому шукають кращого життя за кордоном. Звичайно, для українців за кордоном не все так просто. Є свої виклики, тобто потрібно знайти хорошу роботу, потрібно вчити мову, якою ти не розумієш і не знаєш.
Потрібно знайти житло. Але якщо порівнювати життя за кордоном та в Україні, звичайно, викликів набагато за кордоном для українців менш. Як висновок, ситуація з масовою еміграцією зараз українців, вона набирає, на жаль, обертів. Війна – це важливий фактор, але не єдиний. Тобто економічна політика України, податки, мобілізаційні ризики та загальне зниження рівня життя українців, вони змушують наших громадян не просто тимчасово виїжджати за кордон, а остаточно шукати кращої долі за кордоном. І якщо тенденція не зміниться, то, погодьтесь, демографічна криза може стати ще глибшою. Чоловіки не знають, що їм очікувати, чи зможуть вони виїхати відразу після скасування воєнного стану, чи ні. Це питання досить складне, вважаю, і багато хто намагається зараз зрозуміти, чи відкриються кордони відразу, чи будуть якісь обмеження. Поки що воєнний стан офіційно в Україні продовжено до травня 2025 року. Це означає, що до цього часу для чоловіків, які підлягають мобілізації, не буде змін у правилах виїзду. Щоб ці обмеження скасувати, треба буде прийняти новий закон, який змінить діючі обмеження. Але навіть коли це станеться, я вважаю, не варто думати, що кордони одразу відкриються. Тобто, якщо і буде рішення про скасування цих обмежень, на мою особисту думку, ймовірно, для цього знадобиться якийсь певний перехідний період. Тобто, на яких саме умовах буде досягнуто мирної угоди. По-перше, міграція може стати неконтрольованою і масовий виїзд чоловіків може створити серйозні демографічні та економічні проблеми для країни. Облік населення держава, звичайно, захоче контролювати кількість своїх громадян, і це також може призвести до того, що обмеження залишатимуться. Особисто я вважаю, що на 90% обмеження щодо виїзду чоловіків за кордон не відбудеться одразу. Але ж з такою ймовірністю можна сказати, що обмеження поступово знімуть, якщо, звичайно, будуть виконані певні умови. Наприклад, для виїзду, ймовірно, також знадобиться не тільки закордонний паспорт, а й якісь додаткові документи, тобто військово-облікові, можливо, документи чи постановка на облік у ТЦК, не знаю, ймовірно, система обліку військовозобов'язаних буде збережена, а для виїзду потрібно буде пройти якісь певні процедури. Тобто саме поступове пом'якшення обмежень – це найбільш ймовірний сценарій. Тобто питання скасування обмежень, скоріш за все, буде залежати від політичної ситуації в Україні та на міжнародній арені, а також від того, як будуть розвиватись події з Сполученими Штатами та Україною. Як загальний висновок можемо сказати, що з одного боку війна і обстріли стали основними факторами, що змусили багатьох залишати Україну. З іншого боку, соціально-економічна ситуація, погодьтесь, в Україні також суттєво впливає на міграцію, постійне зростання податків, високі ціни на пальне, мобілізаційні ризики. Все це підштовхує людей шукати стабільніші умови життя за кордоном. Що стосується завершення воєнного стану, то тут ситуація не менш складна.
Після його скасування не варто очікувати, я вважаю, миттєвого відкриття кордонів для чоловіків. Навіть якщо припустити, що відбудеться мирна угода, скоріш за все, на перехідний період будуть збережені якісь певні обмеження. Крім того, економічні та політичні фактори, як всередині країни, так і на міжнародному рівні, будуть визначати, погодьтесь, як швидко і в якій формі відбудеться скасування всіх обмежень. Важливий момент – це чи зможе Україна повернути також тих, хто виїхав. Тут є цікава перспектива, тобто сьогодні багато людей виїжджають через економічні причини та страх за своє майбутнє. Однак важливо, погодьтесь, враховувати, що з часом, коли політична ситуація в Україні стабілізується, покращиться економічна ситуація, деякі з цих людей можуть повернутися. Однак це залежатиме від того, чи будуть створені умови для їх повернення, тобто високі зарплати, стабільність на ринку праці, зниження податків і нормалізація бізнес-середовища. Що я можу додати ще до цього? Люди не просто так залишають країну, вони їдуть у пошуках безпеки та стабільності. Якщо Україна після завершення воєнного стану не запропонує громадянам надійних перспектив і стабільності, то міграційна хвиля може продовжитись. Тому важливо не тільки відновлювати мир, я вважаю, але й будувати економіку, в якій люди відчують себе впевнено. Отже, на мою особисту думку, до моменту завершення воєнного стану і скасування всіх обмежень Україна повинна враховувати ці фактори і створити умови для того, щоб люди не лише могли повернутися, але й захотіли це зробити. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!